Я думаю, що Трамп абсолютно серйозно говорив з Сі Цзіньпінем про те, що Сі Цзіньпін має вплинути на Путіна з точки зору того, щоб закінчилася російсько-українська війна. Однак тут знову є кілька питань.
Угу.
Перше, що може Трамп в цій ситуації запропонувати Китаю?
От, власне.
І чи готовий ми щось запропонувати Китаю в ситуації, коли він думає про зниження, збільшення мита, про нові якісь торгівельні е, рішення, які можуть серйозно вплинути на інтереси китайської економіки.
Угу.
Друге, чи може реально Сі Цзіньпін вплинути на Путіна так, що Путін дійсно там припиняв якісь військові дії? Чи не перебільшуємо ми вплив Китаю на Росію? Так, Росія, очевидно, економічно залежна від Китаю. Однак для Китаю Росія – це ж не просто країна, в яку він постачає якісь там елементи для виробництва зброї. Це країна, в якій він отримує дешеву нафту і може бути зацікавлений в тому, щоб далі отримувати дешеву нафту.
От, власне.
А закінчення війни може означати припинення санкцій проти Росії і збільшення ціни на нафту. І це країна, яка за великим рахунком є такою ядерною парасолькою для Китаю. Китай має свою ядерну зброю, однак ядерний потенціал Китаю не можна порівняти з ядерним потенціалом Москви. І якщо Сі Цзіньпін, умовно кажучи, готується до якоїсь гарячої війни на Тайвані, ми цього не знаємо, але ми можемо, в принципі, хоча б по останньому складу воєнної ради Центрального комітету Компартії Китаю вважати, що тайванська проблема там серйозно розглядається. Йому може бути просто потрібна Москва в якості воєнного союзника, якщо щось піде не тим шляхом. Тобто тут питання в тому, в чому він зацікавлений. Сказати, що Сі Цзіньпін має бути сильно зацікавлений в припиненні російсько-української війни, я не можу з кількох причин. Перша, ця війна послаблює Захід. Друга, ця війна послаблює Європу, яка є важливим ринком для китайських товарів. Третє, ця війна послаблює Росію і робить її все більш і більш залежною від е, Пекіну. Виникає, звичайно, питання, що такого може сказати надзвичайного Дональд Трамп Сі Цзіньпіну, щоб вирішити за нього питання зміни пріоритетів. Я не знаю цього, я не бачу поки що якогось підґрунтя. Однак, можливо, Дональд Трамп його знає.